Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Для вас таро-гороскоп на квітень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватися події у вашому житті і які ж будуть для вас підказки. Не забувайте про те, що розклад є загальним. Король мечів говорить про важливі справи, про якісь папери, які ви будете підписувати, обговорювати якісь події і так далі. Досить такий офіційний буде початок місяця, досить важливий для вас, в яких, в якому потрібно буде проявити всю свою мудрість і рішучість та сміливість. Та що ж таке? Далі. А далі четвірка мечів. Від цих всіх справ, від цих всіх подій ви дуже втомитесь, ви будете потребувати відпочинку. В оцих всіх справах, таких якихось важливих дуже, не забувайте відпочивати, тому що для того, щоб всі ці справи втілити досить успішно в життя, потрібно мати сили та енергію. Ну, а пам'ятайте, щоб її мати, потрібно гарно відпочивати, потрібний здоровий сон. Паж мечів говорить про можливість конфліктів, про можливість критики в вашу адресу, про можливість якихось пліток. Перш за все, пройдіть мимо цього всього і не беріть це все близько до серця. І ви тоді з легкістю зможете вирішити свої проблеми. Двійка жезлів. Ну, дивіться, двійка жезлів говорить про нерішучість у якійсь певній справі. Про те, що ви будете обдумувати, зважувати за і проти, думати, як вам діяти далі. Саме головне, без поспіху, все обдумаємо, і ви зможете обов'язково знайти раціональне, практичне от вирішення е, своєї проблеми і зможете взагалі прийняти вірне рішення. Саме головне, без поспіху. Ви пам'ятаєте, що в якійсь певній цій справі, над якою ви будете працювати, доведеться виходити із зони свого комфорту, порушувати свій звичний графік. І перед тим, як на це зважитесь, просто ретельно обдумайте, чи вам це дійсно потрібно. І вежа говорить про руйнацію певних планів. Знаєте, про те, скоріш за все, про те, що те, над чим ви так думали, те, над чим ви так ретельно обмірковували, воно взагалі вам і не потрібне. І ці плани, вони зруйнуються. І саме головне, не розчаровуйтесь, тому що все, що не робиться, все робиться на кращу сторону. От в цій ситуації просто знайдіть плюси. Саме головне – це знайдіть плюси і не роз-, не розчаровуйтесь, якщо щось піде не так. Зберіться з силами, візьміть себе в руки і вперед далі діяти. Ви зможете легко втілити великі задуми в життя. Нові задуми. Проявляйте рішучість, сміливість та наполегливість. Не бійтеся діяти. Можливо, в деяких моментах навіть якоюсь трошечки хитрістю. Але ви зможете досягнути гарного результату. А от ці плани, які вам несла двійка жезлів, вони, скоріш за все, зруйнуються. І в кращу сторону.
Четвірка пентаклів на середину місяця говорить про певну стабільність, про покращення якоїсь фінансової ситуації. Не, не, не сильно, але це, можливо, якась надбавка, якась премія і так далі. Також карта говорить про, можливо, якусь трошки таку жадібність. Можливо, ви дуже сильно накопичуєте на якусь важливу подію, на якусь покупку кошти і занадто сильно відмовляєте собі в елементарних речах, що робити не потрібно. Шестірка мечів говорить про зміни, які будуть залежати від ваших дій та вчинків. Тому будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте, і все у вас обов'язково вдасться. Також не робіть необдуманих кроків, які можуть привести до якихось серйозних проблем. Туз мечів говорить, що ви з усім впораєтесь і вирішите хвилюючі вас питання, зможете розпочати нову справу, яка, знаєте, буде забирати багато сил, часу, енергії, але яка приноситиме вам задоволення. Король Пентаклів говорить про вирішення фінансових питань, про отримання якоїсь важливої поради, про те, що взагалі чорна смуга поступово почне від вас відступати і прийдуть зміни в кращу сторону. Але можливі якісь обмани і якісь хитрощі стосовно вас, тому будьте більш обачніші та обережніші. Можуть бути якісь, знаєте, такі проділки якихось ваших, можливо, конкурентів, якихось недоброзичливців. Вісімка мечів говорить про те, що ви будете обмежувати самі себе в певних діях. Можливо, невіра в свої дії, можливо, відсутність підтримки рідних та близьких. Але ви в якійсь певній ситуації будете самі себе заганяти в глухий кут. Що робити не варто. Саме головне вірити в те, що ви робите, і тільки тоді це принесе гарний результат. От король Пентаклів говорить про покращення. Покращення від фінансового стану і взагалі в кращу сторону все почне йти. Але прийдуть якісь обмани, які принесуть вам певні проблеми. Якщо проявите обачність, зможете багато чого уникнути. Паж кубків говорить про таку емоційність, про творчість, про роботу таку творчу, роботу, яка приносить емоції, задоволення, радість, гарні новини, успіх, досягнення певної вашої цілі. П'ятірка пентаклів говорить про складності у фінансових питаннях, про якісь зайві витрати, яких можна уникнути. Також карта вказує, що не варто розчаровуватися, якщо виникають проблеми. Завжди прийдуть зміни, і вони будуть в кращу сторону. І ні в якому разі не бійтеся просити допомоги, попросивши її, вам її нададуть.
Пам'ятайте, що завжди після зими йде весна, приходять зміни в кращу сторону. Тому, якщо і пішло щось не так, щось не вдавалося, то ви це зможете реалізувати обов'язково. Місяць говорить, що от багато ваших планів руйнується із-за того, що ви не прислухаєтесь до своєї інтуїції, яка дуже часто вам підказує, як діяти. І про те, що ви не проявляєте обережність і дуже сліпо довіряєте всім у вашому оточенні. У вашому оточенні є людина, яка вам шкодить, але ви цього не помічаєте. Тому проявляйте обережність. Також можливі якісь поїздки в нічний час, де краще проявляти також обережність, або ще краще цих поїздок уникати. Прислухайтесь до своєї інтуїції, і ви все зможете налагодити. Оцих людей, які вам шкодять, тримайтеся якомога далі. Двійка пентаклів говорить про такі побутові справи, справи, які от трошки надоїли, від яких хочеться відпочити. Але те, чим ви будете активно займатися. Якісь фінансові питання, якісь робочі моменти. Будуть моменти виникати, де краще робити все поступово, без поспіху. Буде просування вперед, але досить таке повільне, не те, на яке ви розраховували. Повішений говорить про застій. Знову проблеми, знову йде не все по плану. Саме головне – це не впадати в депресію і не розкисати. А краще займатися поточними справами і не розпочинати щось нового, такого грандіозного у вашому житті. А от рицар жезлів говорить, щоб ви не боялися діяти, були рішучими, були сміливими, були наполегливими і не боялися труднощів, які виникають на вашому шляху. Вам це під силу подолати. Просто прийшов трошечки якийсь такий хвилюючий складний момент у ваше життя. Також ви можете, от повішений говорить про те, що якийсь проект ви зможете не реалізувати, щось піде не так, як хотілося. І це все може бути із-за того, що ви намагалися робити все одночасно. І те й хотіли, і те хотіли, там хтось допомагав, там самі щось робили, але там, де допомагали, не проконтролювали, а там щось самі не змогли наладити так, як потрібно. І за оцієї такої, знаєте, оцієї активних таких дій і намагання всидіти одночасно на двох стільцях приводить до того, що іде все не, не так, як хотілося, і до того, що не все вдається втілити в життя. Саме головне – це не лякатися труднощів, якщо виникають вони на нашому шляху. Дивіться, підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця досить такий складний буде для вас, тим, що ви дуже будете втомлені, тим, що ви хочете відпочити, а виникає дуже багато справ, справ, над якими варто думати, в яким потрібно дуже багато приділити часу, особливо паперам, якимось важливим. Але ні в якому разі в цьому всьому не забувайте про відпочинок. Відпочинок, він вам буде потрібний. Будуть плітки, будуть критика в вашу адресу, будуть непорозуміння та конфлікти. Але ви маєте бути вищі цього і пройдіть просто мимо цього всього. Будуть якісь, знаєте, зважування всі за і проти, будете сумніватися в якійсь важливій справі. Перш за все, якщо беретесь за щось важливе, не поспішайте. Не поспішайте з прийняттям рішення, тому що, скоріш за все, той план, над яким ви будете обдумувати все, воно все рухне, все зруйнується і не піде так, як ви хотіли. І розчаровуватися тут не потрібно, тому що це все, що піде не так, воно буде в кращу сторону. Будьте сильні, наполегливі та рішучі, і тоді ви зможете багато чого досягнути. Ви зможете досягнути стабільності і впевненості в завтрашньому дню, зможете досягнути якихось надбавок у своїй роботі. Також карти говорять про можливе, що ви дуже багато собі відмовляєте у всьому із-за того, із-за того, що на щось собі накоплюєте. Цього не варто робити, потрібно більше думати про себе, знаєте, про свої потреби, самі-самі необхідні. Да, ви накоплюєте, це дуже добре, але не, не занадто такою, не займайтеся вже цим таким жаднім, жадністю самим проти самих себе, знаєте, так якось можу сказати. Шестірка мечів нам в середині місяця говорить про те, що в ваше життя йдуть зміни. І які ці зміни будуть і що вони вам принесуть, буде залежати від ваших дій. Саме головне – це чесність, справедливість і впевненість в своїх діях. Якщо ви в чомусь не впевнені, не, не, побій, не бійтеся допомоги попросити у своїх рідних та близьких, поради, допомоги і так далі. Якщо ви в чомусь не впевнені, ви зможете реалізувати якусь таку важливу справу, яка дуже вас хвилювала, в яку ви вже не вірили. Зможете багато чого шкідливого позбутися свого життя, якихось шкідливих звичок і так далі. Зможете розпочати щось нове, яке перенесе вам успіх у ваше життя, яке вам допоможе налагодити життя в кращу сторону. Але ж прийдуть заздрісники, які почнуть проявляти себе. І оце все може вибити вас із такої колії, що призведе до якихось певних самообмежень, що робити не варто. Саме головне, ви маєте вірити в те, що ви робите, і тільки тоді ви матимете успіх у своїй роботі. Ви маєте про це пам'ятати перед тим, як розпочинати активно діяти і розпочинати щось важливе для себе. Кінець місяця принесе вам якусь творчу роботу, гарний настрій, гарні новини, вдалі якісь нові справи. Справи, які, звичайно, принесуть великі витрати. Можливо, ви зробите якусь важливу покупку, на що трошки, можливо, не вистачатимете. Якщо якісь будуть якісь важливі покупки, саме головне – це не брати кредитів, не позичати ні в кого і не варто нікому свої кошти позичати. Це саме головне, тому що це може хтось позичити з вашого оточення, і ви тоді ті гроші просто будете ждать, ждать і ждать.
І, скажімо так, от п'ятірка пентаклів говорить про те, що ось отут ви економите, багато чому відмовляли, а тут ви захочете щось активно купити, щось важливе, витратити на щось важливе. Але не варто поспішати. Отут не варто поспішати, а обдумати свої дії. Можливо, краще це там перенести на якийсь інший період і не поспішати. Не бійтеся просити допомоги, якщо ви її потребуєте, і попросите, вам її обов'язково нададуть. Також прислухайтесь до своєї інтуїції. І нарешті вже відкрийте очі, тому що не всі в вашому оточенні бажають вам добра. І за цієї віри всім навколо вас, у вас виникає дуже багато проблем. Ви там сподіваєтесь, що вам допоможуть у якійсь справі. Да? Ось ви довірились тій чи іншій людині, а вона вас підвела, і справа вже не вдалась, справа вже рухнула, не реалізувалася. Ви тому, що ви займалися чимось іншим, теж важливим, допомогли когось, попросили когось допомогти. І знаєте, ви хочете, наче все встигнути, декілька справ одночасно, але не все йде, як хотілося. Тому краще робити все поступово, не поспішати. Нехай це все повільне просування вам приносить, але воно буде. І все буде тоді вдаватися. Якщо й виникають якісь проблеми, якась пауза, якісь там невдачі, не бійтеся. Кінець місяця не, не розпочинайте щось нового, а вже займайтеся тими поточними справами. От ви в середині місяця щось важливе розпочинаєте, от краще займайтеся цим справами. І не розпочинайте більше нічого нового. І не бійтеся складностей, не бійтеся відповідальності. Ви з усім впораєтесь. Звичайно, місяць буде не самий легкий. Місяць принесе багато проблем, випробовувань, але вам вони під силу. Ви з усім впораєтесь, якщо будете вірити в те, що ви робите, вірити будете в себе, не боятиметеся попросити допомоги, будете контролювати свої емоції, не будете братися близько до серця, хто там що пліткує і так далі. І придивитесь до свого оточення, то багато чого ви зможете вирішити і вже зможете реалізувати себе і вирішити це все в кращу сторону. Зміни йдуть, вони до вас прийдуть, зміни прийдуть в кращу сторону, але ні в якому разі в оцій карті повішеного не затримуйтесь, ніяких депресій, ніяких капризів. За вас вашу роботу ніхто не зробить так, як зробите ви. Я бажаю вам, мої дорогі близнюки, успіху у ваших починаннях і всі негативні моменти нехай пройдуть десь мимо вас. А на вас очікують гарні новини та успіх. Бажаю всім миру та успіху. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!